Науково-пізнавальна олімпіада «Наша історія, наше майбутнє» – це був такий перший науковий проект Парку історії Землі, в якому взяли участь 238 дітей. Вона показала, що участь можуть брати не тільки ті діти, які вчаться на відмінно, але й ті, які просто хочуть взяти участь і замотивовані. Тому учасників було досить багато.
Запрошуємо до нагородження переможця, який отримує перше місце. Тарас Трінчук, 54 бали. Найприємніше, що ти отримуєш грошовий сертифікат у сумі 20 тисяч гривень. Що ти купиш за ці гроші?
Моя задача спрямувати гроші в правильне русло.
Частина піде на волонтерство.
Я її пожертвую на ЗСУ.
Частину на притулок для тварин.
Ми безмежно вдячні нашим спонсорам. Це будівельній компанії «Благо», університету короля Данила, а також Underhill Family Group, всім нашим закладам за те, що нас підтримали, повірили в цей проект і за те, що взяли у ньому участь. Велике спасибі. Також хочемо наголосити на тому, що ми обов'язково будемо влаштовувати ще такі проекти. Надіємося, що вже цієї весни відбудеться наступна олімпіада, тому слідкуйте за анонсами, реєструйтеся. Ми зробимо все, щоб призовий фонд був ще цікавіший для вас. Я надіюся, що цього року, цього разу візьме участь набагато більше дітей, тому що історія – це наше майбутнє, і діти – це наше майбутнє. Ми вас чекаємо.